Всім привіт! На зв'язку Малий Миць.
Сьогодні ми розповімо вам, як у нашому ліцеї пройшов освітній STEAM десант.
Ведучі цієї програми Панчук Віолета та Горбова Дарина.
Заварюйте смачний чай, і ми починаємо.
Сьогодні у наш ліцей завітали викладачі з Центру дитячої та юнацької творчості, аби показати нам нові навички.
А саме тактична медицина, журналістика, хімічна лабораторія, хореографічний калейдоскоп, конструювання хаб, пісочна анімація.
Також запуск повітряних зміїв, туристичний оператор, БПЛА, початкове технічне моделювання, студія танцю, феєрія, арт-майстерня образотворчого мистецтва.
Сьогодні ми відвідали тактичну медицину.
Це дуже цікаво дійство. Ми накладали турнікети. Разом з нами був дуже класний вчитель, який цікаво розповідав про те, як надавати першу домедичну допомогу.
Наступна наша зупинка була конструювальний хаб. Ми створювали моделі машинок з різних кубиків Лего.
Ми відвідали туристичний гурток. Нам дуже сподобалося. Ми здобули нові навички, а саме, як користуватися компасом та як визначати азимути, та попересувалися на канатній доріжці.
На даний момент ми знаходимося на станції MediaMozaika, де спробуємо себе в ролі ведучих новин.
Нам дуже подобається здобувати нові знання та навички.
Всім дякуємо. Ми були раді поділитися своїм досвідом та навичками разом з вами.
Дякуємо всім, хто долучився до освітнього STEM-десанту.
Всім гарного дня! Бувайте!